Події, що змінили світ. Герої, яких не можна забути. Таємниці, приховані в століттях. Історія без міфів, без прикрас. Минуле говорить. Чи готовий ти його почути? Це «Історичний Меридіан». Розповідаємо історію разом.
Всіх вітаємо у новому випуску. З вами студенти Донецького національного університету імені Василя Стуса, Мирослав та Катерина. Вітаю, Мирославе!
Вітання, Катерино. Протягом останніх років чимало зросла кількість людей, які розуміють фейковий характер російських наративів та свідомо розвіюють їх. Однак ще досі чимало людей вірять московській пропаганді, бо аби розвіяти ці міфи, потрібно зазирнути у минуле та перевірити факти.
Темою сьогоднішнього подкасту буде півострів Крим, який у інформаційному середовищі став неодноразово темою маніпуляції та брехні російської пропаганди. Зокрема, чимало міфів навколо його передачі всередині двадцятого століття. Сам міф полягає в тому, що Крим у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році було віддано Україні суто за ініціативи Микити Хрущова, хоч це не мало жодного історичного підґрунтя. Перед тим, як розвіяти безпосередньо сам міф, потрібно розглянути історію півострова, аби розуміти, які були передумови включення Криму до складу України у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році.
Крим був пов'язаний нерозривними зв'язками з історичними процесами, характерними для всієї України. В сьомому столітті до нашої ери півострів став центром грецької колонізації. Тут з'явилися античні поліси – Херсонес, Феодосія, Пантікапей, де тепер знаходиться Керч. Наприкінці другого, першій половині першого тисячоліття до нашої ери на півострові перебували кімерійці, яких у сьомому столітті витіснили скіфи, які змогли створити велику державу з центром у Неаполі Скіфському. Скіфи підтримували тісні торгівельні зв'язки з греками, залишивши по собі цілу колекцію артефактів, так зване скіфське золото, за яке Україна судилася з Москвою після окупації останньої Криму. У першому столітті до нашої ери Кримський півострів потрапив під владу Римської імперії.
За часів Римської імперії та її середньовічного продовження, відомої як Візантія, регіон стрімко розвивався, іноді повстаючи проти імперської влади. Північна частина півострова заселялася готами та вірменами. Врешті відділилися від Візантії у вигляді князівства Феодоро, згодом тюркськими народами. У тринадцятому столітті Крим, як і вся Південно-Східна Європа, зазнав татаро-монгольської навали. Тут було утворено Кримський юрт Золотої Орди. Кримські еміри дозволили італійцям заснувати свої торговельні колонії на узбережжі, найбільш відомими з яких став Судак, Кафа. Уже на початку чотирнадцятого століття на території Криму почав поширюватись іслам, який прийняв правитель Золотої Орди Узбек-хан. В умовах культурного розмаїття Криму відбувався етногенез корінних народів Криму – кримських татар, мовокипчацько-половецької групи, караїмів та кримчаків. Згодом, коли імперія Золотої Орди втратила свою міць та розпалась, Кримське ханство в тисяча чотириста сорок першому році виокремилося з Золотої Орди. Але вже у тисяча чотириста сімдесят п'ятому році Османська імперія поширила свій сюзеренітет над територіями Криму. Кримські хани з роду Гераїв підпали під владу османських султанів як васальні правителі, але зберегли суверенну владу над відповідними територіями. Мали як і союзницькі, так і ворожі відносини з українською козацькою державою. А кримська частина Одещини, де селилися українці та правили козацькі ватажки в опозиції до офіційної Гетьманщини, стала відома як Ханська Україна.
У тисяча сімсот вісімдесят третьому році царська Росія анексувала Кримське ханство, на території якого було створено Таврійську губернію. Проте регіональне суперництво між імперіями Романових і Османів тривало, і в Кримській війні воно переросло у ширший європейський конфлікт. Англо-французькі війська, реагуючи на російське вторгнення до васальних османам Дунайських князівств, сучасна Румунія, висадилися у Севастополі у вересні тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року. Не маючи важкої артилерії, необхідної для знищення укріплених стін міста, британці та французи тримали Севастополь в облозі майже рік. Після Кримської війни Російська імперія почала проводити масові депортації кримсько-татарського населення, яке вже після анексії поступово залишало півострів на користь Туреччини.
У роки Української революції на півострові була створена Кримська демократична республіка, яку підтримувала Українська Центральна Рада. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році проводилися перемовини про перехід Кримського краєвого уряду до складу Української держави, а також Крим став місцем формування українського флоту, що визнавав і наступний уряд директорії У Ен Ер. Проте у тисяча дев'ятсот двадцятому році півострів був остаточно окупований більшовиками та приєднаний до радянської Росії. Радянський уряд був особливо жорстоким у Криму. У травні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року близько двохсот тисяч кримських татар було насильно депортовано до Сибіру та Середньої Азії за звинуваченням у колабораціонізмі. десять тисяч кримських татар, солдатів Червоної армії, які повернулися з фронту в Крим, теж депортували. дванадцять років кримські татари мали статус спецпереселенців, позбавлених громадянських та людських прав і свобод. Цю депортацію цілком можна вважати геноцидом кримсько-татарського населення, оскільки в перші роки депортації загинуло приблизно двадцять-двадцять п'ять відсотків населення.
Стосовно взаємодії між кримськими татарами та українцями, то вони не завжди були мирними. Кримські чамбули здійснювали набіги на українські землі, брали в полон населення, вимагаючи викуп або продаж Туреччині у фактичне рабство. Відсіч вони отримали з боку українського козацтва.
Попри часи невзгоди, українці та кримські татари продовжили співіснувати та проживати.
підтримувати торговельні взаємини. У дев'ятнадцятому-двадцятому столітті ці взаємодії набули культурного вияву. Вихідці з Криму, кримські татари, зробили свій внесок в розвиток культури, науки, суспільно-політичної думки України. Мова йде про громадського політичного діяча, письменника Івана Липу, мовознавця Агетангела Кримського. У період Української революції на території Криму діяли культурно-просвітницькі об'єднання, зокрема «Кобзар», публікувалися українські книжки.
Отже, тепер давайте сфокусуємося на тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Саме в цьому році указом Президії Верховної Ради ес ер ес ер Крим був переданий до складу Української ер ес ер. У тексті самого документу це пояснювалось спільністю економіки, територіальною близькістю і тісними господарськими і культурними зв'язками між Кримською областю і Українською ер ес ер. Якщо прочитати російські ресурси, які описують цю подію, то можна побачити, як вони маніпулюють такими термінами, як «по дивному на сьогодні рішенню Крим був переданий», був переданий формально. Ніхто не звернув на це уваги, адже всі жили у єдиній, дружній, братській країні. Це рішення мало якесь господарське значення.
Хоча в цей період історії Радянського Союзу рішення приймалося колективно, про що й свідчать документи, підписані Маленковим і Ворошиловим. Звинувачують у подарунку Україні саме Микиту Хрущову, зображуючи передачу півострова як волюнтаристське рішення. Як сформувався такий міф при тому, що Хрущов не мав до тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року повноти влади для самовольного рішення? По-перше, Хрущов був, скоріш за все, ініціатором ідеї, рекомендувавши її Маленкову в ході їх спільного візиту до Криму, а той надалі узгодив з іншими членами Політбюро. По-друге, подальший образ Хрущова, якого прибрали з влади саме зі звинуваченнями у волюнтаризмі, самовладді, спрацював і ретроактивно, хоча позиції політичного діяча у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році значно відрізнялися. По-третє, хоча Хрущов за походженням і самовизначенням був етнічним росіянином, але через такі обставини, як одруження на українці, український одяг, досвід роботи в Україні та тісні зв'язки з членами Комуністичної партії України, створив собі імідж представника України та українства, який у пострадянській Російській Федерації вже перетворився на негативний імідж українця при владі у Москві, який забирає споконвічні російські землі. Хоча належність Криму в тисяча дев'ятсот двадцятому році до радянської Росії, а не України, була так само питання внутрішньої більшовицької логіки та стратегії. У тисяча дев'ятсот двадцятому році не хотіли ризикувати потраплянням бази флоту до неспокійної України, яка, мов, може і відділитися від Москви, за словами Йосифа Сталіна, свідомими і безсвідомими петлюрівцями. А у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році вже не мали таких очікувань і розмірковували з точки зору фізичної, економічної та політичної географії. Але ж легше звинуватити одного Хрущова, образ якого прикрашається з звинуваченнями одночасно в українстві та пияцтві.
Отже, більшість росіян досі продовжують жити міфом про те, що Крим – це був такою собі подачкою для України від п'яного Хрущова, що ця передача була незаконною, що сенсу його передавати взагалі не було, і навіть ті росіяни, які знають про важке економічне та господарське становище Криму, просувають тезу, а от якби Крим не був у такому становищі, то залишився б в складі радянської Росії. Але головне слово «якби». То давайте поглянемо на стан півострова на тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий рік і що тоді зробила Україна.
Рішення про входження Криму до складу Української ер ес ер було проголошено в лютому тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Уже в квітні тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року ця процедура була юридично завершена. Верховна Рада постановила внести відповідні зміни до Конституції Радянського Союзу. У червні ці зміни внесли до республіканських конституцій. Тобто питання щодо незаконності відпадають, оскільки все було зроблено у рамках закону. Варто відзначити, що ще весною тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року підіймалося питання про катастрофічне економічне та господарське становище півострову. Основні галузі, такі як садівництво, скотарство, виноробство, просто занепадали. Причиною цієї ситуації були, зокрема, масові депортації корінного населення в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, а натомість заселення туди росіян з Курської, Воронезької областей, Поволжя і північних регіонів Радянської Росії.
І основна проблема полягала в тому, що російське населення не те, щоб не змогло відновити старі галузі господарства, вони не були спроможними впоратися з простим землеробством, оскільки банально не були ознайомлені з природокліматичними особливостями Криму, що було вкрай важливим для ведення господарства в цьому регіоні. Вони не знали місцевих особливостей землеробства в горах і степу. Більшість з них вперше побачили виноград, тютюн, кукурудзу. Ось як описував свої враження від поїздки в Крим радянський журналіст Олексій Аджубей. Тут на плато усе ще дихало страшною війною. Упродовж доріг розбиті танки та артилерійські гармати. І земля теж висохла і заросла жорсткою щетиною бур'янів. Пусткою стояли селища, татарські аули. Їхні господарі, відіслані злою волею Сталіна в далекі холодні краї, втратили будь-яку надію на повернення.
Трохи статистики для розуміння ситуації. До тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року площа посівів у Криму скоротилася на сімдесят тисяч гектарів порівняно з тисяча дев'ятсот сороковим. Оброблялися лише сорок цілих дев'ять десятих тисячі гектарів земель. Із тридцяти колгоспів тільки три змогли хоч якось засіяти поля і зібрати врожай. Наприкінці тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року на весь Крим існувало лише три хлібних магазини, вісімнадцять м'ясопродуктових, вісім молочних, два магазини тканин, дев'ять магазинів взуття, п'ять магазинів будівельних матеріалів і двадцять вісім магазинів книжок.
Передача Криму Україні є банальною ідеєю здорового глузду та простої логіки, адже економічно та інфраструктурно вони були пов'язані, ба більше, навіть до передачі більшість допомоги для Криму надходили з України. Механічні навантажувачі, автоматичні дозаторні пристрої для бетонних заводів, електромостові крани.
асфальтно-бетонні змішувачі і інші важливі пристрої надходили саме з міст України. Але головною проблемою Криму була відсутність води. Ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році було схвалено проект Північно-Кримського каналу від Дніпра. Навіть географічно та логістично півострів був логічним продовженням українських теренів. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році відбулося відкриття першого каналу, що дозволило розвивати сільське господарство, курортну інфраструктуру і освоєння нової галузі – промислове ставкове рибництво. До тисяча дев'ятсот шістдесятих років Крим відбудовувався – школи, будинки, лікарні, готелі, театри тощо. Тобто життя у ньому вирувало. Ба більше, саме Україна з реабілітацією кримсько-татарського населення сприяла його поверненню до рідного краю та отриманням Криму статусу автономної республіки.
Підсумовуючи, варто сказати, що передача Криму була повністю логічним та прагматичним рішенням, яке було прийнято владою Радянського Союзу задля покращення ситуації на цих територіях. Півострів перейшов у склад України, де він і завжди мав бути, що підтверджують як і географічні реалії, так і воля корінних народів Криму.
Дякуємо за увагу. До нових зустрічей!
Світ великих рішень, закритих перемовин, історичних компромісів. Дипломатія – мистецтво слова, яке змінює долю народів. Як укладаються міжнародні угоди, які інтриги за зачиненими дверима. Розбір подій, аналіз стратегій, історія дипломатії. Код дипломатії. Програма Донецького національного університету імені Василя Стуса. Твій провідник у світ дипломатії.